Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я вам розповім про свої читацькі плани на 2023 рік. Деякий час тому я вже випускала відео про свої плани, але це були плани лише на зиму, лише на 3 місяці. І хоча я не певна на 100%, що я зможу виконати все, що я там собі запланувала, але цей досвід мені сподобався, і я вирішила спробувати ще більш довгострокове планування на цілих 12 місяців. Отож, я обрала для себе 20 книжок, які, як і минулого разу, розділила на декілька категорій, і зараз я вам про них розповім. Отож, моя перша категорія – це перечитування. Насправді існує досить багато книг, які я хочу перечитати з тих чи інших причин, але мені весь час складно знайти для цього час, тому що здається, що існує так багато книг на світі, їх дійсно існує дуже багато на світі, і так хочеться багато нового прочитати, що весь час начебто шкода витрачати час. Але я вирішила спеціально запланувати 4 книги на 2023 рік, які мені обов'язково треба перечитати. І я буду відчувати з одного боку і задоволення від перечитування, а з іншого боку я буду знати, що я виповнюю план, який сама собі зробила. Першу книгу, яку я вирішила перечитати, це «Колиска для кішки» Курта Воннегута. Я цю книгу читала у 2020 році і поставила їй досить високу оцінку, здається, 4,5 із 5. Я пам'ятаю, що книга мені сподобалася, але мені зараз дуже складно сказати, про що вона, який там сюжет. А я добре пам'ятаю, що там якусь дуже важливу роль відіграє така особлива речовина, вигадана речовина, звичайно. Вона називається, здається, Літ-9, і коли вона доторкується до рідин, вони заморожуються повністю. От будь-яка рідина, до якої доторкується, вона заморожується. І, як це завжди буває, вона потрапляє не в ті руки, і щось там відбувається, якийсь великий катаклізм. І також пам'ятаю, що в цій книзі дуже багато часу приділено вигаданій релігії, бокунізм вона називається. І це така досить жорстка сатира на релігії загалом, релігії як феномен. Я хочу перечитати цю історію, тому що навіть коли я минулого разу її читала, вона якось погано вкладалася в мене в голові. Я не зовсім розуміла деяких поворотів сюжету. Мені здається, що я трохи відволікалася під час читання, була не надто уважною. І сподіваюся, цього разу вже все піде краще, я більш осмислено до неї підійду. До того ж, це один з найважливіших романів автора, мого улюбленого автора. Варто більше йому приділити уваги. Наступна книга, яку я хочу перечитати, це роман Джорджа Орвелла 1984. Я його читала, якщо я не помиляюся, в 2014 році, але, на відміну від попередньої книги, сюжет я дуже добре пам'ятаю, навіть занадто.
Він мене досі іноді лякає. Це, мабуть, найстрашніша книга, яку я читала в своєму житті, хоча це взагалі не хорор, але ніякий Кінг мене так не лякає, як Орвелл. Я думаю, всі ви знаєте, про що тут сюжет. Це історія про дуже жорсткий тоталітарний світ і про деяких персонажів, які не зовсім впевнені в правильності того, що відбувається, так би мовити. Цікаво, що колись існувала думка, що ця книга вже втрачає свою популярність, що часи її важливості пройшли, що вона важлива швидше з історичної точки зору, але, як показує практика, насправді, чим далі йде історія, тим важливішою ця книга стає. Багато якихось елементів, які придумав Орвелл, які були дуже великим перебільшенням, а зараз або вже існують, або дуже близькі до того, щоб статися в нашому світі. Це дуже потужна історія. Наступна книга, яку я хочу перечитати зі шкільної програми, це «Тигролови Багряного». Я читала цю книгу в школі, і насправді це один з найкращих творів, моїх найулюбленіших творів в шкільній програмі з української літератури. Він мені дуже запам'ятався. Це історія про молодого хлопця, що тікає з потяга, який везе його на далекий схід на заслання. Він вистрибує, здається, з цього потягу, якимось чином виявляється живий і натрапляє на українську сім'ю, яка там живе. В ті часи там досить багато українців жило, і починає з ними, здається, жити щось в такому дусі. Там і любовна лінія є, і пригодницька. І загалом це дуже хороший роман. Хочу його перечитати, бо в минулому році я перечитувала роман «Місто», і як в шкільній програмі він мені подобався, так і зараз. Я думаю, що і з «Тигроловами Багряного» теж так буде, але все одно варто перевірити. І остання, четверта книга на перечитування, вона теж зі шкільної програми, але вже з зарубіжної літератури, це «Ляльковий дім» Ібсена. Це п'єса. І я, чесно кажучи, не дуже люблю п'єси. Але я пам'ятаю, що в школі вона справила на мене враження. Можливо, ще й тому, що ми потім в театр ходили, і там мені теж сподобалося. А сюжет цієї книжки я пам'ятаю досить розпливчасто. Я пам'ятаю, що там історія про молоду жінку, Нору, яка одружена, але вона, незважаючи на те, що вже доросла людина, поводить себе трохи по-дитячому, чи то сприймають її, можливо, як дитину. І, якщо не помиляюся, поштовхом до сюжету є якесь шахрайство чи обман, щось в такому дусі.
Не знаю, чи зараз справить на мене воно враження, бо елементи сюжету, які я пам'ятаю, вони нічого особливого мені не говорять про цю книгу, але емоції в мене дуже позитивні. І тепер я хочу їх освіжити. А ще, коли я готувала цей список книг, я випадково дізналася, що ця п'єса входить до списку надбань в ЮНЕСКО. І я була шокована насправді, я цього не знала, і, звичайно, це ще одна причина, щоб заново познайомитися з цим твором. Наступна моя категорія – це класика 19 століття. Я люблю подібні книги, але, незважаючи на це, в мене все ще є досить багато прогалин. Серед такої літератури я досить багато авторів не читала, і найбільша моя прогалина – це Дікенс. Тому він йде в мене наступним пунктом. Я у Дікенса читала лише якісь різдвяні його історії, жодного великого роману, і я вирішила, що в 2023 році вже пора це виправити, але я в цьому пункті не обрала якусь конкретну книгу, це в мене єдиний відкритий пункт. Я думаю, що впродовж року я щось вже зможу обрати, але зараз в мене навіть немає жодної ідеї, що я хочу в нього прочитати. Вирішила, не буду цього разу ставити собі якісь рамки. Проте, я досить добре розумію стиль, в якому пише цей автор. Він дуже багато пише про Лондон, він багато його описує. Його персонажі – це зазвичай люди зі складною долею, сироти, можливо, або ті, кому не надто пощастило в житті. Також він дуже детально любить прописувати характери персонажів, дуже яскраві образи створювати. Тож загалом я розумію, з чим я зіткнуся, коли буду читати Дікенса. Я вже зараз відчуваю, що я морально готова до цього автора, і, можливо, він навіть стане моїм улюбленим, хто знає. Наступний мій пункт – це роман «Життя Мопассана». З цим автором я вже знайома, я в нього вже читала книгу «Любий друг» декілька років тому і читала в нього оповідання «Пампушка». І обидві ці історії мені дуже сподобались, отримали від мене найвищий бал. Мені дуже подобається, як пише автор. Роман «Життя» – це перший його роман, і він відразу, я так розумію, зробив його популярним і зараз вважається одним з найважливішим в доробку. Тож це вже причина, аби з ним познайомитися. Історія, я так розумію, тут досить проста, вона дійсно про життя, про життя молодої дівчини з моменту, коли вона з монастиря повернулася додому, їй тоді було 17 років, і аж до, ну, якщо не старості, то вже такого поважного віку, коли вона стала бабусею і в неї з'явився онук. А начебто нічого особливого в цій книзі не має бути, вона про життя, про різні негаразди, які трапляються, про різні ситуації і як люди намагаються їх долати. Але оскільки це вважається таким магнум опус письменника, я думаю, мені варто познайомитися з цим твором.
І останній класичний роман 19 століття, який я запланувала собі на 2023 рік, це «Мобі Дік» Германа Мелвілла. Я, чесно кажучи, побоююсь трохи брати за цю книгу, бо вона досить велика, зазвичай говорять, що вона дуже складна, там дуже довгі описи, її надзвичайно складно читати, там дуже багато подробиць, які складно сприймати. Але колись декілька років тому я на каналі Аліси Піквік Пейпа, я про неї дуже часто себе згадую, але <laughs> дійсно через неї я багато собі книжок відкрила. Так от, я в неї бачила, здається, вона знімала живі читання, якийсь влог цією книгою чи щось подібне. Одним словом, їй дуже сподобалася ця історія, вона її дуже рекомендувала, вона сказала, що вона цікавіша, ніж зазвичай про неї кажуть, і тепер, я думаю, вже прийшов час і мені познайомитись з цим романом. Це історія про капітана китобойного судна, який вирушає на кораблі разом зі своєю командою на полювання. І вполювати він хоче величезного кита, якого називають Мобі Дік, і який потопив вже не одне судно. Дуже сподіваюся, що знайомство з цією книгою пройде гладко, бо це дуже важлива історія, на неї дуже багато відсилок в літературі, її люблять цитувати, і загалом це одна з тих книг, з якими варто познайомитися хоча б заради того, аби краще розуміти іншу літературу, інших письменників, які вважають за потрібне робити посилання в своїх романах на Мобі Діка. Третя моя категорія називається «Продовження знайомства з авторами», і тут в мене аж 6 книжок. А відкриває цей список Умберто Еко з його романом «Парижський цвинтар». Я в минулому році прочитала його «Ім'я Рози», роман, який мені надзвичайно сподобався, і я відразу зрозуміла, що буду і надалі читати Умберто Еко. Події в цій книзі відбуваються наприкінці 19 століття, і чоловік один на схилі літ, якого звуть Сімоніні, веде записи, де згадує своє життя, по суті, від самого народження, бо таким чином він намагається повернути деякі спогади, які чомусь він забув. Другий важливий персонаж – це його сусід, який допомагає вести йому записи, виправляє деякі його записи, бо з якихось причин він дуже добре знає життя нашого головного героя. Якщо вірити Вікіпедії, в цій книзі мають розкриватися такі теми, як масони, теорія змови, навіть поклоніння дияволу. Я, чесно кажучи, не дуже уявляю, <laughs> куди автор всуне ці теми і як він буде їх розкривати, але це все дуже інтригує. Я вирішила обрати саме цю книгу, тому що, незважаючи на те, що я хочу все у Умберто Еко колись прочитати, всі його художні книги, але ця мені особливо припала до душі, тому що я люблю романи, де історію розповідає якийсь персонаж, про своє життя від самого народження до глибокої старості. Тому, звичайно, я не могла обійти Пражський цвинтар. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це «Дівчинка з ведмедиком» Домонтовича. Я в минулому місяці, якщо я не помиляюся, так, в грудні, я познайомилася з Домонтовичем і відразу внесла його в топ свого року. Я прочитала його «Доктор Серафікус», книга мені надзвичайно сподобалась. Я шокована, що в українській літературі є такий класний автор, я досі не можу від цього відійти. І я відразу зрозуміла, що я буду продовжувати знайомство з автором, і щоб це 100% склалося, я вирішила вписати його собі в план. Сам автор визначив цю повість як філософсько-інтелектуальну, і це вже цікаво. А зав'язка роману полягає в тому, що головний герой наймається репетитором до двох доньок свого друга, одна з яких дуже така активна, жвава дівчина, досить таки освічена, яка задає багато цікавих, не зовсім зручних запитань. Але це лише зав'язка, далі там повинно відбуватися досить багато подій в різних місцевостях, в різних локаціях. Наскільки я вже зрозуміла, в цій книзі буде досить багато посилань на інші твори, особливо на філософську літературу. Тож це буде не найлегше читання, мабуть, книга буде складнішою, ніж «Доктор Серафікус», але я до цього готова, це саме те, за що я й полюбила Домонтовича. Наступна книга, з якою я планую познайомитися в 2023 році, це «Міс Деловей» Вірджинії Вулф. У цієї авторки пару місяців тому я вже прочитала дві книги, які мені дуже сподобались. Роман «Місіс Деловей» розповідає про всього лише один день із життя світської дами Клариси Деловей. І тут буде розкриватися тема того, як війна, Перша світова війна змінила людей. У цій книзі авторка активно використовує прийом потоку свідомості, а це значить, що читання буде не з легких, але це мені чомусь нагадало Уліса, тому що там теж описується всього лише один день з життя персонажа, і теж там використовується потік свідомості, хоча не вся, далеко не вся книга написана таким чином. Ще один роман, який я збираюся читати, це «У затінку дівчат квіток» Марселя Пруста. Це його друга частина великого циклу «В пошуках втраченого часу». Першу частину я вже читала, кілька років тому це було, мені тоді дуже сподобалося. Думаю, пора вже знову до нього повернутися. До речі, саме за цю частину циклу Прусту присудили Гонкурівську премію, а мене ця премія цікавить, і я час від часу переглядаю, які автори її отримали, аби розуміти, що я хочу прочитати. Головний персонаж, що в першій частині був дитиною, вже підростає.
Він стає вже юнаком. Він має таке тендітне дуже здоров'я і загалом дуже ніжну, чутливу натуру. Він багато читає, він сам намагається писати, він вперше закохується. Я думаю, що ця історія так само малосюжетна, як і перша книга у автора, але я очікую, що він так само буде створювати яскраві неповторні образи, описувати мимольотні деталі, на які інші автори не звертають увагу. Наступна моя книга в цій категорії – це роман «100 років самотності» Маркеса. У Маркеса, якщо я не помиляюся, я вже читала 3 книги, і загалом вони начебто мені сподобались. Я, мені здається, всім поставила 4 з 5. Але я все ще не розумію, чи мій це автор, чи подобається мені, як він пише. І мені здається, пора вже познайомитись з його головним романом, аби, можливо, нарешті зрозуміти, чи варто далі його читати. Ця книга написана в жанрі магічного реалізму, і розповідає вона про столітню історію однієї сім'ї, а також містечка, в якому вони живуть. Дуже часто говорять, що цю книгу складно читати, тому що дуже легко тут заплутатися в іменах героїв, вони досить незвичні для нас, для нашого слуху, і іноді вони повторюються. Тому я думаю, що, можливо, я навіть намалюю генеалогічне дерево цієї сім'ї, або, можливо, роздрукую, бо я вже бачила такі в інтернеті, аби трошки полегшити собі читання. Насправді, я маю досить великі надії на цю історію, тому що для багатьох вона улюблена. Її дуже часто радять прочитати, вона дуже часто є в списках книг, з якими обов'язково потрібно познайомитися, або найкращих там книг за якийсь період, чи взагалі за всю історію літератури. Це щось дуже важливе, і, звичайно, я не можу обійти подібну книгу своєю увагою. І остання книга в цій категорії – це роман Антонії Байетт, який називається «Дитяча книга». Я у цієї авторки вже читала одну історію. Здається, українською вона може бути перекладена як «Володіти» або «Володіння», «Власність», щось в такому дусі. В нас вона не перекладалася, як і жодна інша книга Антонії Байетт. Я вважаю, що це дуже великий недогляд з боку наших видавництв, тому що це дуже класна авторка. Мені здається, що це одна з найкращих письменниць взагалі сучасної літератури. Але в будь-якому разі я, навіть якщо немає українського перекладу, збираюся читати дитячу книгу Антонії Байетт. Я про неї чула досить багато відгуків, хоча вона не така популярна, як деякі інші її історії. Не знаю чому. Це сімейна сага, Це історія про декілька сімей, які пов'язані між собою, і події тут розвиваються впродовж декількох десятиліть. На перший погляд, життя в цих сім'ях, життя наших персонажів дуже ідеальне, але, як завжди, за фасадом нас будуть чекати якісь сімейні таємниці, сімейні негаразди, якісь певні проблеми. Чесно кажучи, одна з причин, чому я хочу прочитати цю книгу, полягає в тому, що я жодного разу чомусь не зустрічала негативних на неї рецензій, негативних відгуків. Таке дуже рідко стається, але дійсно мені жодного разу нічого на очі не траплялося поганого. Тепер хочеться самостійно оцінити, чи дійсно ця книга вартує того, що про неї говорять. Ну що ж, переходимо до наступної категорії – це нон-фікшн література. Я спеціально виділила ці книги окремо і спеціально взагалі їх внесла до моїх планів на 2023 рік, тому що я в минулому 2022 році якось дуже мало читала нонфікшену. Це не типово для мене. Раніше я читала, мінімум одну, а так і дві-три книги на місяць, це було абсолютно нормально. І тепер я знову хочу повернутися до науково-популярної літератури. І перша книга, яку я планую читати – «Кафе Європа. Життя після комунізму» Славенки Дракуліч. Я у цієї авторки вже читала одну збірку есеїв «Як ми пережили комунізм і навіть сміялися». Я про неї вже давала свій відгук. Якщо коротко, мені книга дуже сподобалась, вона дуже класно написана, там дуже багато класних спостережень і, звичайно, я тепер не можу перестати читати цю авторку. Але цього разу ми будемо читати не про життя при комунізмі, ми будемо читати про те, як живуть країни вже в період, коли комунізм закінчився, вже в період, коли вони стали незалежними. Але ж минуле на нас все одно впливає. Мені здається, що ця книга мені, можливо, навіть стане більш цікавою, тому що це більше мене стосується. Я не жила при комунізмі, я не жила при Радянському Союзі, я про все це знаю лише з історії своїх батьків. А ось народилася я вже в посткомуністичному суспільстві, тому я думаю, що те, про що буде писати Славенка Дракуліч, буде мені ближче. Друга книга з нонфікшн книжок, які я планую прочитати, це «Книжкові злодії». Я цю книгу показувала в своїх найперших покупках і думаю, що в найближчий час вона буде мною прочитана. Автор в цій книзі буде розповідати про те, як нацисти розкрадали бібліотеки Європи, в першу чергу бібліотеки євреїв, причому як публічні, так і приватні. Він буде подорожувати, так би мовити, різними країнами і намагатися досліджувати, як відбувалося розкрадання, куди ці книги поділися і чи повернули їх назад своїм власникам. І остання нонфікшн книга, яку я збираюся прочитати, і яку я вже теж купила і показувала Здається, в одному з останніх відео з Києва це спостерігаючи за англійцями. Я обожнюю все, що пов'язане з Великобританією, я обожнюю їх культуру, їх традиції, їх фільми, все, що з ними пов'язане, люблю. І, звичайно, я хочу дійсно трошечки підглянути за їх життям. В цій книзі буде розповідатися про те, як живуть типові англійці, як вони живуть, що вони їдять, про що вони говорять, про що не говорять, які в них типові звички, якісь характерні особливості. Все те, що мені насправді дуже цікаво, тож я думаю, що, можливо, це буде одна з перших книжок, які я прочитаю по поверненні до Києва. Я тут вам сказала, що минула книга була останньою нонфікшн, так от, <laughs> вибачте, я вам збрехала, насправді вона була передостанньою. А остання нонфікшн книга, яку я в програму мінімум на 2023 рік внесла, це «Шосте вимирання». Я дуже люблю читати книги про тварини, науково-популярні книги про тварини. Я люблю читати про еволюцію, про життя окремих видів. Взагалі люблю читати про нашу планету. І, на жаль, в минулому році я, можливо, навіть взагалі жодної книги на цю тематику не прочитала. І я тепер хочу знову повернутися до подібної літератури. Наскільки я можу зрозуміти, авторка в цій книзі буде писати про масове вимирання тварин, які вже ставалися в історії, і те вимирання, яке зараз відбувається. І буде намагатися зрозуміти і показати, яке життя нашої планети буде, якщо це не призупинити, і якщо тварини так само будуть і надалі вимирати. Цю книгу я в обов'язковому порядку хочу читати в паперовому форматі, 100% вона повинна бути в моїй бібліотеці, тому те, наскільки швидко я її прочитаю, буде залежати від того, наскільки швидко я зможу знайти паперовий примірник. І ось нарешті ми перейшли до останньої категорії, до останніх трьох книжок, які я хочу прочитати у 2023 році, і це все українські автори. Перша книга, яку я збираюся прочитати, це роман «Танго смерті» Винничука. У цього автора я нічого не читала, насправді, і взагалі я дуже мало про нього знаю як про автора, але коли я працювала в книгарні, в нас було досить багато його книжок, його досить часто читали, запитували, і якось він мені дуже залишився добре в пам'яті, його ім'я залишилось в пам'яті, і тому, коли я складала цей список, я чомусь в першу чергу саме про нього подумала. В цій книзі буде декілька сюжетних ліній, одна з них буде розповідати про події в довоєнному Львові, друга про події у Львові під час Другої світової війни, ще одна сюжетна лінія в сучасності буде відбуватися, і навіть не тільки на теренах України. Наприкінці нам обіцяють, принаймні в анотації, що ці всі сюжетні лінії якось зберуться в одну, і нас буде чекати якийсь дуже неочікуваний фінал. Я, до речі, вже декілька разів бачила, як цю книгу вносять до списку улюблених книжок або найкращих книжок року. І я вирішила, що мені теж варто саме з цим романом познайомитися. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це повість Ольги Кобилянської «Царівна». Я у цієї авторки читала роман «Земля», коли була в школі. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, чи читала я його повністю, чи це був скорочений варіант, але спогади в мене не найкращі. Якась дуже депресивна була ця історія, і я ледве через неї продиралася, але це було в школі, я тоді була підлітком, я, звичайно, зовсім інакше сприймала книги, і тепер я хочу заново відкрити для себе цю авторку. Перечитувати її «Землю» я поки що не маю наснаги, але «Царівна» – це теж досить її відомий твір. Що мене зацікавило, це те, що в цій книзі дуже важлива є тема фемінізму. А це, як на мене, не надто типово для української літератури, принаймні я це дуже мало зустрічала серед української класики. Ця книга написана в щоденниковій формі, тобто в формі щоденнику молодої дівчини. Це, до речі, одна з моїх улюблених форм написання романів. Я б не сказала, що в мене дуже високі очікування від цієї книги, але я вже досить давно думаю про те, щоб почитати Кобилянську, і, мабуть, все-таки варто це зробити. Ну і остання 20-та книга, яку я планую прочитати у 2023 році, це роман «Непрості чи непрості» Тараса Прохасько. Я дуже багато чула про цю книгу, її дуже часто перевидавали, і її навіть перекладали, я так розумію, на декілька мов. І загалом про неї дуже багато ходить відгуків, різних відгуків. Зазвичай говорять, що це якась дуже дивна, складна історія, але гарна, в стилі магічного реалізму. Одного разу я вже пробувала підступитися до цього твору, але це була невдала ідея. Я там прочитала одну чи дві сторінки, відразу закрила, зрозуміло, що час не той, сконцентруватися я не можу, але сподіваюся, що у цьому році я зможу знайти декілька днів і поринути в цю історію. За словами самого автора, ця книга представляє собою альтернативну історію Карпат, навіть альтернативну міфологію Карпат, але це якщо вірити Вікіпедії. Я усвідомлюю, що це буде нелегке читання, що це складна для сприйняття історія, але все-таки Подібне мене не відлякує, тож я думаю, що одного разу я таки до неї підступлюся. Ну а на цьому в мене все. Я вам розповіла про свої плани на цей новий 2023 рік. А тепер, якщо у вас є такі плани, то розкажіть мені про них. Або якщо ви читали якісь книжки, то дайте мені на них свій відгук, можливо, я швидше до них приступлю. До нових зустрічей! Па-па!